Чудового, неповторного дня середи. Чудовий час навчають нас святі сьогодні. Тож давайте спробуємо прислухатися до них, а раптом чогось навчимося. Отож, сьогодні хочу з вами поділитися думкою такого святого, який мені дуже подобається, навіть фільм про нього є, Філіппо Нері, дуже цікавий святий. Він дуже любив ламати стереотипи, дуже любив, особливо у таких формальних обстановках, власне, пожартувати, розказати якийсь жарт, десь жартівливу пісеньку заспівати, для того, щоб, як він казав, аби повертатися до реальності, бо ми так вміємо, ми дорослі, бути такими дотошними, не? Бути такими занадто точними у дрібницях, у щоденних, у повсякденному житті, що ми втрачаємо <laughs> реальність, втрачаємо землю під ногами. Але сьогодні хочу з вами поділитися такою думкою від нього, тому що і сам часто від цього страждаю, і багато хто моїх друзів і знайомих, кого вітаю, питаються, власне, про те, що як покращити молитву особисту, як краще навчитися молитися. То Філіппо Нері тут дає дуже гарну підказку <clears throat> у спілкуванні з Богом. Він каже, коли ти стаєш на молитву, а не маєш миру, не маєш миру сам із собою, а що найважливіше, не маєш миру із Богом, то тоді молитися, це так, як, не маючи миру молитися, це так, як коли пташка не дочекалася, аби в неї виросли пір'я і починає пробувати літати. Тобто це неможливо. Ми мусимо примиритися з Богом насамперед. Мусимо примиритися з близькими, з тими, кого бачимо, з ким спілкуємося. Без цього миру неможливе спілкування з Богом. Ну попробуйте з кимось посваритися, а потім не примиритися і одразу говорити. Ну, це безглуздо. Це не розмова буде, це буде якесь знущання. Я пам'ятаю, ми ще коли були дітьми, то ми надивилися мультфільмів і хотіли літати. І там у нас було таке гнойовище ззаді хати, а над гноєм стояла така решітка з даху. І ми виходили на дах, ми бачили, як це в мультиках робиться. Розклали велику парасолю, найбільшу, яку знайшли в хаті, і найкращу. Батькам не казали про всяк випадок, бо ми знали, що підозрілим є наш експеримент. І хапалися за парасолю по один і стрибали. Ну і ми знали, що парасоля нас так має спустити тихенько, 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 як в мультфільмах, ну так на картинці. Але реальність була така, що ми стрибали, парасоля складалася моментально, і ми падали у гній по коліна. Таке собі видовище і така собі атракція, хоча нам було смішно. Але політ не вдався. То, власне, це щось схоже є і з нашою молитвою без миру. Коли ти не примирений з Богом, не примирений з людьми навколо, то твоя молитва – це буде просто гвалтування себе. Нащо?
Тому так важливо є, власне, примиритися. Бога запитатися: Боже, де я помилився, або де я недоопрацював? Скажи мені, пробач мені, це визнаю, це визнаю, тут провина, тут провина. Давай будемо жити дружно. І потім також набратися відваги і примиритися з тими людьми, які є навколо. Примиритися з тими людьми, справді, з якими важливо є, кому важливо є простягнути руку. Тож нехай сьогоднішня середа під натхненням Філіппо Нері буде для нас часом, коли дійсно зможемо знайти мир. І як каже Псалом, коли цей мир знайдемо, то біжімо за ним, тікаємо за ним, бо й дуже легко його можна втратити. Занадто багато факторів є. Тому хорошої середи, вам мирної. Коли цей мир віднайдете, нехай ваша молитва покращується, нехай ваше спілкування навіть з оточуючими покращується. І коли вже цей мир буде з вами, тоді вже майтеся файно.